Вирушаємо на Говерлу. Як настрій?
Супер. В очікуванні.
Хто куди в дорозі крутим спогади, злий що залишили опади. Віє вітер дує дим, куди летим так молодим, ідем, ідем, хто куди в дорозі крутим спогади. І вітер дує дим, куди летим так молодим, ідем, ідем, хто куди в дорозі крутим спогади. Ідем під дощем зліва кущі, справа сповиші, хтось вище посити краще, а хтось хоче ще. Ідем, хто куди, зліва вода, справа провода, проводи, бо в когось доросла стара борода.
Їдемо до підніжжя Говерли.
Будемо робити сходження.
Вперше.
Залишили опади, віє вітер дує дим, куди летим так молодим, ідем, ідем, хто куди в дорозі крутим спогади, і вітер дує дим, куди летим так молодим, ідем, ідем, хто куди в дорозі крутим спогади.
Тут були лижні трампліни, бачите, звідтіля з гори, і вони тоді аж вниз скакали. Попрошу.
Турбаза Заросляк біля підніжжя Говерли.
Так, Любов Петрівна. Вип'ємо за гарне сходження.
Дзинь. Розтягуємо, розтягуємо.
Гуртується команда, починаємо сходження на Говерлу. Розпочинається наше сходження на Говерлу. Вирішили перший раз відправитися на гору. Так як нам казала наша знайома Любов Петрівна, яка була вже на Говерлі 23 рази, кожен українець має хоч раз побувати на Говерлі. Ми вирішили послухати і йдемо. Вся група перед нами. Ну, не вся, частина тільки. Ще два автобуси десь в дорозі. Ми передовий загін. Можна сказати, першовідкривачі сьогодні.
Поки що сили є, думав, буде важче. Не знаю, що чекає впереді.
Ой, летять весною лелеки знову у рідний край.
Погода нормальна? <laughs> Здоров'я дозволяє.
Я зустріну їх піснею, променистою, чистою, бо той край, де з дитинства я кожен день пила воду з джерела. Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа.
Піднімаємося. І я, замикаючий, контролюю процес ззаду.
Я співаю дзвінко, бо українка, хто мене не любить, ти мені шкода.
Я чуть не заблукав.
Де?
Так. Перший привал. Група нас чекає, добре, що дочекалися. Бо я вам скажу, якщо чесно, нелегкий то шлях. Я думав, трохи буде легше. І то ми ще не дійшли до малої Говерли. Як тобі, Марічка?
Супер.
Десь там ще доходять решта.
Все правильно, ви правильно.
Кордон. Ми на кордоні. Ми в Франківській, так, області? За стовпчиком, за рюкзачком вже Закарпатська. Отут ми з Франківськ, отут я вже в Закарпатті. <laughs>
Добре, є, тепер далі.
Так. І як Марічка швидко переходить з Франківської області в Закарпатську. Хоп! Ми вже в різних областях. Любов Петрівна в Закарпатті зараз.
Так, я Закарпаття.
Марічка в Франківську.
На Станіславові.
На Станіславі.
Станіславові.
Забудувалися. Значить, забудувалися, треба окуляри свої витягати.
Віталік, покажи, 1800 осталося йти, щоб було видно, та, що ми вже скільки пройшли. 2,61, а то 1000. Да.
1800 метрів до Говерли, так?
Так, так, зараз ідемо.
До вершини.
Так.
Надіємося, дойдемо. Зробили привал і вирушаємо далі. Всі дружно штурмуємо Говерлу. Продовжуємо сходження.
Прийдуть скоро часи ще хороші, і ми хором співать будем пісні Божі.
Йдемо у яка гора. Виходимо на рівнину. Ну, вірніше на краєвиди.
Давай, помогти тобі?
Чекай, та знімай, як я вилажу.
Та <laughs> я знімаю. Ой, помогти тобі? О, снігу.
Дивися, то там берлога ведмедя, напевно. І ялівець, бачиш? От вам і Говерла.
А вон той зліва. Віталік з лівої сторони зніме.
Ми тільки доходимо, от такі хребти в нас тут.
О, дивися, наліво сюди оберни.
Група продовжує сходження. От такі в нас краєвиди. Перед нами наша проміжна ціль, я так розумію. О, можна сказати, наш гід, <laughs> який вже кілька разів тут був. Ми з ним не заблудимося з цим чоловіком.
Так.
Так, підходимо до верху. Не знаю, чи камера передає, яка то крута гора. Гора ну дуже крута. Почався вітер. Це мала Говерла. Я собі не уявляю, що таке велика Говерла, якщо оце підйом на малу Говерлу. Показую всім. Тут наша група.
Річка, ти як? Повна сили енергії. Найлегше Марічці сьогодні. Виявилося найбільш пристосоване, таке має екіпірування. Без палки ніяк. Продовжуємо сходження. Так виглядає група на малій Говерлі. Що я вам скажу? Краєвиди гарні, як для першого разу, але йти дуже важко. Отак виглядає привал. Пойде сніги, починається отакий ялівець. Далі пішли по траві, по траві, по траві. Так от відбувається сходження. Тут така статична зупинка. Тут наша група продовжує сходження з цього провалля. Повели нас по бездоріжжю, такому, що просто кошмар.
О, люди які.
Я думаю, що крім нас тут тільки звірі ходять.
Як ви тримаєтесь?
Так.
Та, тримаєтесь?
Та комусь сказати, що ми в такі пішли, я кажу, тут хіба козли. Чи хто там по тих горах ходить?
Ми видали до тої категорії.
Ми барани.
Та тут чорниця тут є.
Да, засушені вже, можемо назбирати, сушити. От така от у нас тут панорама. Скажу, нелегка дорога. Нас провів якийсь провідник. Сказав, що це є оффроуд. По тій дорозі туристи, як зазвичай, не ходять. От нам він вирішив зробити такий сюрприз. Я розумію, ми ще молоді, але з нами йдуть пенсіонери. Років 75, напевно, і 80. Треба запитати. Вони собі йдуть.
Ну, перше. То такий екстрим. Такий серйозний. Така зарядка, та?
Теорію.
Чи як це?
Кожне живе створіння повинно періодично зробити такі, як каже москалі, запредельні нагрузки.
Ага.
Продовжуємо сходження по бездоріжжю. У нас веде супергід. Дай йому Боже здоров'я.
Треба ще ім'я.
Многих літ.
Ім'я. Кажуть, нам повезло.
Так, нам пощастило, кажуть.
Італіяно.
Так, ми на Малій Говерлі. Привал. Перекус, передих. Будемо підніматися от туди десь наверх. Такі тут у нас краєвиди. Ваше здоров'я. Так виглядає привал на Малій Говерлі. Місце сили. Річка не спить, вона медитує.
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Ей, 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 ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць не зна, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула моя киця, неня моя чорна гора. Гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула молодиця, неня моя чорна гора.
Гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнєва куме, курнєва куме, гей, гей. Віто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєднення Чорна гора. Гей, гей, гей. Віто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєднення Чорна гора. Гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Гей, я ніколи нікому не віддам рідного дому, за наєднення Чорна гора. Гей, гей.
Останні кроки. А, я дійшов. Говерла.
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А я буніна дура, виросла була мала, а я буніна дура, виросла була мала, а я буніна дура, виросла була мала, а я буніна дура, виросла, виросла, ха!
О, туристи. Сів перепочити. Трохи перепочину, піду далі. Отак відбувається спуск.
На широкі крила встали, гуляли, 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 гуляли.
Дякую, що попередила.
Широкі крила встали, гуляли, гуляли.
Трохи двоє.
Йдемо з Марусею двоє.
Так, але під ноги дивися.
Ходили на Говерлу.
Так.
Вивела мене Марічка на Говерлу.
Дивися під ноги.
О, диви, скільки я маю снігу в кишені. Диви.
Ого.
<laughs>
Дивися, під ноги.
Добре.
Круто зараз.
Спускаємося вниз. Ще чуть-чуть. Я надію, що дойдемо.
Молодіж. Вас знімає скрита камера.
Вона настільки скрита, що ми її зразу помітили.
Всі
Ми якось це відео зможемо купити?
Так.
ховайте папіроси, горілку, бо...
Давай, почекай, давай ми зійдемо, подивимося за тою особою.
Дійшли, зійшли з гори.
Знаю, яка ви група, а я з Борівський коледж.
Я їх всіх затягнув.
Вони двоє уку.
Ми коли їм
Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку. Тече вода не зна зупинку.
Тече вода нема.
Тече вода не зна зупинку, гей.
Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинись хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей. Гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей. Ой, зупинись хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Тече вода, тече, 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 тече вода. Гей, гей, весняна повінь, гей, гей, а в серці спомин, гей, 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 скажіть світання, як повернуть мені кохання. Тече вода, тече бистра вода, Тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинись хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей. Гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей. Ой, зупинись хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Тече вода, тече.
Дійшли.
Ми обираємо бути щасливими, такими вільними, такими красивими. Ми обираємо бути яскравими, щоб все засяяло яскравими барвами. Ми обираємо бути веселими, такими п'яними, такими шаленими. Ми обираємо бути коханими і полетіти вдалечінь понад хмарами. Цей світ такий безмежний, ми віримо в кохання, в думках необережні, наївні сподівання, нехай життя палає, немов пекуче сонце, хто вірить, той здолає, і неважливо, що це. Ми обираємо бути щасливими, такими вільними, такими красивими. Ми обираємо бути яскравими, щоб все засяяло яскравими барвами. Ми обираємо бути веселими, такими п'яними, такими шаленими. Ми обираємо бути коханими і полетіти вдалечінь понад хмарами.